Короповий, фідерний, морський і поплавочний. Такі види ловлі будуть доступні вам з вудилищами ZEOX Netrino та ZEOX Netrino Pro. Це зручні і компактні у транспортуванні вудилища, з якими ви будете готові до будь-яких умов ловлі. Головною відмінною особливістю продвинутого ZEOX Netrino Pro порівняно з молодшою моделлю ZEOX Netrino є застосування більш високомодульного і легшого карбону, що значно впливає на чутливість вудилища. Вудилища обладнані посиленими кільцями з вставками SiC на трьох опорах та якісними котушкотримачами. Обидві серії налічують по 5 варіантів довжин та по 5 тестових діапазонів. Netrino від 30 до 160 грамів та Netrino Pro від 30 до 170 грамів, серед яких кожен риболов знайде саме свій підходящий варіант. Завдяки великому запасу потужності бланки чудово справляються з закидами важких оснасток. А виважування великих сильних риб, таких як короп, сом, товстолоб та амур, не стануть для вас складністю. Телескопічні конструкції в залежності від довжин складаються з 5, 6 та 7 секцій. За це дані серії вудилищ ZEOX заслуговують на місце у класі Travel, які ви завжди зможете брати з собою в будь-яку подорож. Посилання на товари в описі. До зустрічі на риболовлі!